З ранком вас, друзі, з ранком. П'ять хвилин, Олексій Ляшенко. І почнемо ми ось з такої, з такого повідомлення. Повідомлення одне. Е, <clears throat> ну, всі вже, всі написали по взриву в Саках. Ну, може, хтось не чув. Дев'ять літаків Росія втратила. І це браво. А скільки боєприпасів, не знаю. А тепер я хочу поговорити про одну наболівшу тему, про наших олігархів, про наших багатіїв, про наших можновладців. Чому я так відношусь? Не будемо оці всі новини. Всі вже сто разів їх почитали, перечитали, правильні, неправильні, такі, не такі, кожен подає під різним соусом і так далі, і так далі. Слухайте, спішать один перед одним, брешуть, видумують, помиляються, ну, фейкують і так далі. Ніхто не хоче е- бути другим, третім чи четвертим. Всі хочуть бути першим, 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 а воно ж не виходить. Завжди є перший і є останній. А я хочу поговорити про олігархів. Ось наші олігархи. Чому? Багато так от розмовляють, а чого так до того, а чого той, а чого так от. Це раніше було, зараз уже багато хто розуміє, хто такі наші олігархи, хто такі наші можновладці, мільярдери і так далі. І от чому я так відношусь до них? Вони ж начебто там платять податки, створюють робочі місця і так далі, і так далі. Друзі, ну давайте так, хто вони такі взагалі? Ну от хто? Хто такий Пінчук, хто такий Ахметов, хто такий, такий Порошенко, хто такий, я не знаю, хто там ще у нас, бо, это, Коломойський, да? Хто у нас такі там Жеваго, хто у нас там, та їх валом, їх валом, ви ж знаєте, що їх дуже там Шуфричі, Бойки, дуже багато, Льовочкіни, всі ці олігархи, всі ці можновладці, всі ці... От давайте так, ні один з них, ні один у нас, ні один или ні один не створив нічого в своєму житті. Ні один з них не заробив гроші, в прямому смислі слова заробив. Кожен ці гроші або вкрав, або здобув нечесним шляхом, незаконним шляхом, або відібрав їх злочинно у когось, рейдерував, або шахрайством займався, або використовував владу, або був хабарником. І ніхто з них, з них не заробив ні копійку чесно. Ні копійку, повірте мені, всі ці гроші, вони злочинні, вони нечесні. Друге, ні один з олігархів, і мільярдерів, і можновладців, і посадовців не винайшов велосипеда, Він не зробив ніякого відкриття, друзі. Ні в фізиці, ні в хімії, ні в чому. В... Ніхто з них не створив новий сорт кофе чи печива, да? Ніхто не зробив свою Кока-Колу чи Порохоколу, чи там, е- я не знаю, Януковича колу, чи ще щось таке. Ніхто ж цього не зробив. Всі брали вже зроблене, готове. Все забирали у людей те, що зробили люди. Вони нічого нового, ну ніяко, навіть виделки не вигадали для нашої держави. Навіть нового сорта яблук. Ну нічого. Ну от подумайте ж над цим. Неважливо, як прізвище олігарха. Неважливо. Неважливо. Він олігарх став у нас, по суті, злочинним шляхом і став, і він є злочинцем. Третє. Вони заволоділи державою незаконним шляхом і, ставши мільярдерами і олігархами, ніяк не почали допомагати державі також вийти на якийсь цивілізований і більш розвинутий шлях. Вони ніяк не допомагали громадянам, мешканцям, людям. Вони тільки їх обдирали, обдирали, вони робили рабами на покоління одне. За, за ці тридцять років три покоління. Три покоління. Ось давайте, давайте от подумаємо. Три покоління почало на них працювати, будучи у них рабами. І вони нічого не зробили. Нічого. Чому вони такі огідні для мене? Тому що вони, будучи зрадниками, зрадниками за гроші, вони зраджували нашу державу за гроші, вводили сюди Російську Федерацію, інтегрували її в нашу державу, е- отримуючи оттуда навіть не половину грошей, а якусь частку, щось їм кидали, і вони були задоволені, вводячи сюди ось ту всю орду. А це всі робили. Ахметов працював з Росією по повній. Фірташ по повній, Коломойський по повній, Порошенко по повній, хто там, Жеваго по повній. Ну скажіть, хто там ще у нас з олігархів? Пінчук по повній. Любого називайте. Я ж кажу, любого. Веревського по повній, там маса їх там, маса. Харківський, це, це як його, Львівські, та всі, вони всі працювали з Росією, всі її сюди тягнули. Друзі, ну ось як їх можна любити? Скажіть, останнє, чому я більше за всіх не люблю Порошенка? Та тому, що він все те, що я казав раніше, все те, що я казав раніше, Плюс він був президентом. Президентом України. Хоча б на цей час можна було перестати красти, злодіювати, шахраювати, працювати на Росію. Хоча б на цей час він не зали, він не, він, він продовжував, він навпаки використовував президентство для злочину, злочину, злочину. Тому що він вважає себе батьком нації, а на самому ділі він дійсно барига. Тому що він вважає себе гетьманом, а на самом деле він звичайний шахрай. А ще всі олігархи заді, за, замазані у вбивствах. Це правда. дев'яності роки всі гроші робили через вбивства. Ось і все. А ще, ось чому Порошенко ще, тому що він забезпечив себе, свою родину, своїх нащадків на сотні років вперед. А ви забезпечили своїх нащадків на сотні років вперед? Дякую вам. Донатуйте, друзі. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Україна переможе. Ввечері стрім. Ввечері у нас стрім.